What's the practical use of jiu-jitsu? Well, if you and I were in a fight, I that... would kill you. Усім привіт, друзі! На днях я побачив ось це відео і трохи зацікавився із тімолоком. Звичайно, я знайомий з класичним варіантом стіми, коли проти тебе грають реверс до лахіву, але мені особисто він не дуже подобався, тому що доволі легко законтрити його звичайною вкруткою. Тому що очевидно, що контролю в такому випадку може не вистачити. І щоб було ефективно, то зробити треба якраз в такому таймінгу, як в попередньому відео. Коли він це робить, це дозволяє вам звертатися до кейгарду, або потенційно 50-50. Коли він намагається зробити це, він має бути дуже розумнішим. Якщо я почну звертатися, він а нотицта спин вера to май реверс телегілок. Але я почав шукати і наткнувся на більш щільний варіант і стіми від самого ж Брауліо. Перший варіант Брауліо заходить на нікати, нижні фрейми шляхом шалу ласу. Замість того, щоб відразу кидатись на естімалок, Брауліо спочатку фіксує ногу, дає трохи тиску на нижнього, і коли відчуває фідбек, заходить на свій футлок. When he goes to the last guard, I lock in. When I lock in, I could go already straight away here because he was worried about the pass, or I can make the pressure to pass here. When he start pushing me away, I sit back and secure. Ah, see yeah, that? When he's already on. If I just need to go, lock. So when I'm here, just pull the heel up. Ah, it's a lot of pressure. So first, I go. I'll pass, I'll pass, I'll pass. No. Ah. Is Наступний варіант відправлю з хафгарду. Здається, ще й більш щільним. Він бере in and out контрол за пояс, фіксуючи таким чином верхню ногу опонента. Прибирає стегнами нижню ногу і дає тиск трохи розвертаючи нижнього та закриває стіма лок. Анатолейда ви лайк із винайдут паскар холід. На яйцах пуша путві. Oh my God, man, it's on. This it will look very good on your game. Cause now you cannot turn to me. Try to turn to me. I can't, you can't. If I go, but I if I go here, it it's out. Фішка в цьому варіанті вам не можна падати на спину, так як нижній піде за вами, і ви втратите щільність. Ваша задача давати всю свою вагу в нижнього. Я пішов трохи далі, і знайшов старий матеріал Віктора Хугу леглокам в гі. І мені сподобався ще один варіант із тіми, як контратака ласо гарду. В цій етації вам треба зірвати протилежний хват, піти під кут, щоб прибрати трохи щільність ласо, і зайти в щось типу лакдреву. Звідси витягуємо руку, що контролює нижній до себе, закриваємо і тіма і розвертаємо корпус в сторону ноги. get far away, and Hit for the leg drag, okay. I want to bring this hand close to me and I want to lock the steamer, all right. But the whole thing is gonna be as I lock the steamer, I want to rotate my body out. As I rotate my body out, I'm gonna go back down if you need, okay. If it's needed, so I'm here, I'm throw this, yeah, I'm trying to go for a leg drag now. As it's going back, I'm gonna lock the stiema and rotate out. right. So. І на цьому в мене все. Patreon я скину повний матеріал Браулю, по істімалок та Modern лег від Віктора Хугу. Тому підписуйтесь, качайте та давайте покращувати своє джиу разом. Всім па-па!